Шановні українці, мирного неба над головою. Сьогодні 4.09.22 року, з вами, як завжди, екс-прикордонник України Andrii Fedevych. Сьогодні ми розглянемо такі питання, як стаття номер 22 частини 2, внесення до змін несення служби Збройними силами України Верховною Радою та стаття номер 20 Конституції України. Розглянемо спочатку статтю номер 2, відставити частину номер 2 статті номер 22 внесення зміни до несення служби Збройних сил України від 1999 року, статті 22-23 з 2015 року, статті 13-94 з 2020 року та статті 3-24 з 2020 року. У цих змінах вказано чітко і ясно, що під час військового стану за дезертирство, втеча з поля бою, розстріл, дослівно. Наказ входить в дію на слідуючий день після його винесення. У мене є питання до президента України Володимира Зеленського, а до цих депутатів, які покинули Україну під час війни і до війни, їх теж будуть розстрілювати? І стаття номер 20 Конституції України про символи України. Символи України являються прапор України, гімн України та тризуб України. Прапор України синьо-жовтий. Тризуб України – це позначення території України. Гімн України написав Вербицький. Це є самобільший символ України, який знає кожен українець. Я розкрив два цих запитання, на яких я поставив акцент. Надіюсь, українці зрозуміють, про що я. Не забуду про себе, про учасника бойових дій, які знаходяться в Швеції, які без паспорта, без документів, які відсидів 6 місяців ні за що. З 21.12.21 по 13.06.22 без ніякого винесення рішення мене виписали як собаку з міграційної служби. У мене немає статусу, в мене немає паспорта, в мене немає ні єдиного документа. Сьогодні 4.09.22 року. Ганьба українській владі. Екс-президент України Andrii Fedevych. З повагою, українці. Слава Україні, слава героям, смерть смердячим росіянам.